На Вишенці в будинку Вінницябуд на 600-річчя біля Мегамолу маю нову квартиру під оренду. Друзі, однокімнатна квартира, 9 поверх, 45 квадратів. Вона після власників, вона ідеальна. Я, як людина, орендуюча нерухомість, можу вам сказати, що в цю квартиру не страшно зайти. Тут буде вам дуже комфортно проживати, вона ідеальна, чиста, все є необхідне. Просто заходьте та живіть. Шукаємо таких самих орендарів, які будуть цінувати це майно, доглядати і комфортно тут проживати. Тут для вас є все необхідне, а особливо, якщо ви працюєте з дому, для вас буде находкою те, що тут є повноцінне робоче місце. Подивіться, який ідеальний холодильник. Дивіться, робоче місце з шикарним виглядом у вікно, хороше крісло робоче. Працюйте, живіть та насолоджуйтесь життям. Розглядаємо одного або пару на довгострокову оренду. Дзвоніть.